Вітаємо з вами інтернет-видання БУГ, я Людмила Романчук, і сьогодні ми записуємо рубрику «Анкета» із нововолинським підприємцем, депутатом Волинської обласної ради Юрієм Сиротюком. Доброго дня!
Добрий день, вітаю всіх.
Нагадаємо наші короткі правила. Відповідаєте максимально коротко так, ні або ваша відповідь, довго не роздумуючи. 20 питань. Ну що, поїхали?
Так.
Отож, кава, чай з цукром чи без?
Кава і без цукру.
Яку максимальну вагу піднімаєте і скільки пробігаєте кілометрів?
Максимально піднімав 165 кілограм, а пробігав максимально 20 кілометрів.
Часто бігаєте?
3 рази стараюся десь в тиждень.
Що відчули, коли діти назвали онука Юрієм?
Ну, така гордість, що от, тим більше, що і Юрій, і Сиротюк, якби, ну, так приємно було.
Як реагуєте на всякі пасквілі, котрі виписують в відомих телеграм-каналах?
Взагалі не реагую, бо мінімум сиджу в соцсетях, отак скажу. І якщо навіть щось і бачу, то взагалі не реагую. Вже вийшов трошки з цього возрасту.
Чи хворіли на коронавірус в свій час?
Не здавав ніколи теста, але думаю, що напевно так.
Як починається ваш день?
З шостої максимум, з пів шостого, ну, шісту максимально просинаюся, п'ю каву, вибігаю на пробіжку. Якщо не бігаю, то збираюся і вже восьмій на роботі.
Улюблений шкільний предмет і, можливо, згадаєте улюбленого вчителя?
Ну, понятно, фізкультура <laughs> була для мене. Улюблений вчитель, ну, їх було декілька, один вже, правда, покійний, Савіч Олександр і Микола Романович географію викладав.
Генрі Форд казав, найкраща робота – високооплачуване хобі. Погоджуєтесь?
Ну, так, напевно.
Чи маєте, до речі, хобі і яке воно? Може, мали в дитинстві?
Хобі, якби я не знаю, хобі це не хобі. Ну, зазвичай з самого дитинства любив спорт.
Яке частково переросло у вашу справу. Так? <laughs> Яка ваша коронна страва?
Такого немає. В принципі, я не перебираю в їжі, якби, ну, люблю посмакувати, якби, щоб вона була смачна, але такого, щоб вже щось так, немає. Тобто, все подобається.
А готуєте?
Сніданки вже років 30, напевно, за мною. Кожен ранок просинаюся і готовлю сніданок. Готовив дітям, зараз внукам.
<laughs> Яка країна, окрім України, вам подобається і що Україна мала би запозичити з неї?
Ну, я вам скажу, в кожній країні є свої плюси. Тобто я був багато де, і сказати так, щоб конкретно виділити якусь країну, не виділиш. Кожна країна має якісь такі свої ізюмінки, в кожній країні є свій плюс, в кожній країні <clears throat> є свій мінус. Тобто з кожної країни є багато що черпати. І от якби, ну, щоб можна було б запозичити в кожній країні. Ну, я скажу таке, що Ми не можемо забрати, якби взяти і працювати по якомусь конкретному, наприклад, ага, по такому, як Польща працює, чи як Італія, бо в нас трошки всі різні менталітети і в нас все по-різному. Тобто ми повинні випрацювати для себе якусь модель і от працювати по ній.
Чи любите футбол? За яку команду вболіваєте?
Раніше бігав, зараз менше бігаю футбол, ну вже так, навіть можна сказати, так років 10 вже не граю. Яка команда? Динамо Київ. Ну, зараз ФК Львів, там, от, якби дивимося таке, от. Але, ну, звісно, раніше було набагато цікавіше, але зараз так, що маємо, то маємо.
За Олімпійськими іграми спостерігаєте, як вам наша команда?
Частково. Частково спостерігав, дивився то прыжки в висоту. Ну, частково, як є час, то дивлюся.
Ризик – це про вас?
Напевно, так.
Чи любите рибалити? Якщо так, то який персональний рекорд?
Домовляюся завжди про рибалку, але не рибак, люблю просто поїхати відпочити.
Яка різниця між любов'ю і коханням?
Любити можна багато чого, от кохати, ну якби є любов, скажімо так, от, до країни, любов до роботи, те все. А от кохати то можна тільки одну людину.
Якби ви впіймали золоту рибку, то Росію би залили цементом, бетоном чи киплячою смолою?
Всім разом.
Ваша улюблена цитата.
У мене їх багато, але ну, якби нема нічого неможливого. 3Н.
Якби ви потрапили на безлюдний острів, які три речі хотіли би мати під рукою?
Да. Ну, ніж, вогонь і дружину. <laughs>
<laughs> Як вважаєте, чи існує життя на інших планетах?
Тяжко відповісти, але напевно думаю, що так.
Краш, рофл, база, крінж чи назис? Орієнтуєтесь в сучасному молодіжному сленгу?
Взагалі ні. Взагалі ні. Я такий ще якби старомодний, якби можна сказати, якби і притримуюся таких думок, якби воно зараз те все відпадає, те все, от ні, не це, ні.
Попри те, що пише у вашому паспорті, наскільки себе відчуваєте?
Ну, вже мені так якби довго всередині зупинилося такий час, десь так 30 плюс.
Коли зранку ви не маєте бажання йти на тренування, як мотивуєте себе це зробити, чи все ж таки вже нікуди не йдете?
Ну, я вам скажу також, що так як і ну, я взагалі по житті трудоголік, да, і мотивацію мені не треба для мене. У мене от, ну, якби робота випросила в мене таку ж мотивацію, що постійно, я як знаю, що треба йти, я йду. Це вже хіба якби вже, ну, вже дуже погано себе почуваю, тоді якби.
Ви не цураєтесь яскравих кольорів в одязі, який ваш улюблений?
Ну, різні є, різні яскраві, якби підбираю під одяг, якщо там може бути і жовтий, може бути і синій, там і зелений, тобто салатовий, ну, тобто різні, якби.
Хтось допомагає вам з гардеробом?
Дружина.
<laughs> Стів Джобс сказав, що працювати треба не 12 годин, а головою. Скільки триває ваш стандартний робочий день?
По-різному. По-різному, скажімо так, але робота може закінчуватися і в 6 годині, але ще постійно ті думки в голові, те все чуть ли не там до 9 вечора завжди якби собі складаєш там пазли, як, що, до чого, от в такому. Тяжко зупинитися, звісно, вже там себе стримуєш, але воно вже якби постійно думаєш, постійно в цьому всьому якось так.
Уявіть Нововолинську 100 років. Яким бачите наше місто?
Ну, хотілося б його бачити, по-перше, наповненим людьми, неспустілим, радісним, якби таким квітучим містом, якби, і хотілося, щоб так і не тільки за місто, і за країну було, але і Нововолинськ в тому числі.
Якби у вас була можливість, що б ви зробили на місці закинутого заводу «Оснастка»?
Якби різні є варіанти, якби, ну, якби були б, звісно, би кошти, би, да, відбудував би і робив би якісь цікаві, якби, скажімо, виробництво, дивився, чи це вже було б моє, чи то вже там під когось, чи як, щоб створювати робочі місця, якби, щоб наповнювався і бюджет, щоб розвивалося місто.
Яка крайня прочитана книга і, можливо, якусь маєте намір освоїти?
В принципі, скажу так чесно, читаю дуже рідко, може це якби погано, якби так. Ну, не запам'ятав. Ото дружина щось читає, я візьму, прочитаю, там в неї там щось про любов, отаке виразно там. Тобто такого конкретного не назву.
Якщо відпочинок в Україні, то Карпати, Шацькі озера, чи маєте якесь своє улюблене місце?
Карпати.
Улюблений фільм, який можете дивитись кілька разів і щоразу відкриваєте щось нове.
Багато різних фільмів є таких з мотивацією. Тобто, ну, для мене немає такого, щоб от щось там до чогось прив'язуватись. От воно має бути таке. Багато є дуже хороших фільмів, і кожен як то вносить свій такий, як то лепту, якби, в життя. От. Люблю, дуже подобаються мені такі <clears throat> мотиваційні фільми в такому плані.
Розкажіть яскравий спогад з вашого дитинства.
Ні, спогадів багато, але щоб такі яскраві. <laughs> Не знаю, наскільки це... Я зараз, до речі, батько щось приніс, вони зазвичай ходили на, ну це не знаю, там можна потім вирізати.
Спогад не спогад, це як батько приніс це там. Я зараз своїм внукам зайчик приніс, з тормозка принесли з шахти, а батько робив на шахті, десь там, якщо не доїв, такий вже щасливий. О, блін, заяць, заяць. Ні, ну це так, між прочим, <laughs> зараз внучки свої кажу, заяць приніс, да, да, заяць.
Та це класно!
<laughs> Вже вони в ці сказки не вірять. Взагалі, в принципі, ну, в мене було якби щасливе дитинство, це воно все яскравий спогад, це приємний спогад, були певні там, як то кажуть, як в дитинстві щось, але взагалі в цілому, ну, було щасливе, хороше, нормальне дитинство.
Що переносити краще, спеку чи холод?
Напевно, спеку, але, ну, теж не 40. Я завжди таки люблю, щоб в мене була золота середина, не знаю, там, в цілому, і по роботі, і взагалі по життю. Тобто, якби от стараюся десь вибирати, не кидатися з крайності в крайність.
Продовжіть фразу «Якщо я сказав, що я зроблю, то…»
То зроблю.
Три речі, які зробите після перемоги.
Поїду відпочивати, поїду відпочивати і поїду відпочивати. Бо чесно устав, так скажу.
Ну що ж, дякуємо вам за відповіді. Нагадаємо, у рубриці «Анкета» був нововолинський підприємець, депутат Волинської обласної ради Юрій Сиротюк. Дякуємо вам.
Дякую.
А також закликаємо наших читачів дивитися незабаром інтерв'ю із Юрієм Івановичем.
Дякую.